Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива новина для українців в Німеччині. В Німеччині пропонують позбавляти виплат Bürgergeld військовозобов'язаних українців. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де ви завжди знайдете більше інформації. Друзі, як повідомило сьогодні німецьке видання Bild, партія Ха Ес Ес Ц З У ініціює жорстокі обмеження на соціальні виплати для українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років, які перебувають у Німеччині, але не працюють і не служать в Збройних силах України. За даними Bild, сто п'ятдесят тисяч шістсот шістдесят чоловіків, громадян України у цій віковій групі вже отримують Bürgergeld. Сума витрат понад один кома три мільярди євро на рік. Що пропонують німецькі політики? Штефан Майер, депутат Бундестагу, експерт з міжнародних справ по Ха Де Ес, каже наступне: слід негайно припинити виплату Bürgergeld для чоловіків з України, які перебувають у віці, придатному до служби. Вони мають або працювати в Німеччині, або служити в українській армії. Далі німецьке видання Bild пише про так званий Ел Ка Ве Трік. За даними німецьких і польських спецслужб, частина чоловіків виїжджає з України з фальшивими дозволами на водіння вантажівок, нібито для виконання міжнародних перевезень. Це дозволяє уникати мобілізації, відомо як Ел Ка Ве Трік. Не знаю, до чого е, видання Bild е, приписало цей Ел Ка Ве Трік в своїй публікації, як це пов'язано з скасуванням Bürgergeld для українських чоловіків в Німеччині, але от <laughs> є така інформація. І що відповідає Україна з цього приводу, а саме українське посольство в Німеччині? У коментарі для Bild українське посольство в Берліні заявило, не можна всіх чоловіків українців за кордоном вважати такими, що порушують закон або уникають мобілізації. Багато хто має законні підстави для перебування, зареєстровані у військкоматах і оновили свої дані. А тепер, друзі, давайте розберемося, що з цього правда і що, в принципі, це означає для звичайних українців в Німеччині. Ну, перше, що мене дуже сильно зацікавило, це те, що Bild пише про жорстокі обмеження на соціальні виплати для українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років. І от тут в мене вже почались якісь сумніви, чому від вісімнадцяти до шістдесяти трьох? Тому що мобілізація в Україні відбувається з двадцяти п'яти до шістдесяти. Тобто після шістдесяти там взагалі вже питань ніяких немає. А публікація йдеться мова про шістдесят три роки. І чому з вісімнадцяти? Тому що з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, згідно українського законодавства, нікого не можна мобілізувати. Оце дуже дивно для мене, це раз. Друге, в даній публікації, друзі, не йдеться взагалі мова про депортацію або про якесь виселення чи, скажімо так, позбавлення дозволів В Н Ж Aufenthaltstitel. Тобто в даній мові нібито йде Мова саме про те, щоб позбавити Bürgergeld. Але наскільки це реально, чи можна дійсно позбавити виплат Bürgergeld? Ні, друзі, на практиці це е, дуже і дуже важко. Теоретично це можливо, але на практиці це буде дуже важко. Чому? Тому що, по-перше, це буде нарушати принцип правової держави. По-друге, це буде дискримінаційним підходом до виплат Bürgergeld. Чому? Тому що які вимоги е, і критерії для отримання виплат Bürgergeld? Це особа повинна бути працездатною, тобто вона повинна працювати, в неї не повинно бути додаткового доходу, тобто вона повинна потребувати допомоги. І саме головне, вона повинна проживати в Німеччині. Тому додаткових критеріїв у вигляді військової приналежності чи національності в законодавстві Німеччини немає і не може бути ніяких обмежень по цьому принципу: військовозобов'язаний ти чи не військовозобов'язаний, чоловік ти чи жінка, українець ти чи румун. Неможливо таких бути обмежень, це дискримінаційні обмеження. Це раз. По-друге, ніхто, друзі, в реальному світі, в принципі, такі обмеження в Німеччині, в правовій країні не прийме. Ми це чудово розуміємо. Ну, теоретично це можливо, але практично це буде, ну, дуже важко, якщо не сказати нереально зробити. Тому, в принципі, хвилюватися особливо чогось з даного приводу я не бачу необхідності. Більше того, я хотів би зауважити, що в Німеччині немає обмежень чомусь для скасування виплат Bürgergeld, наприклад, для німецьких дезертирів або німецьких ухилянтів. Тобто в Німеччині для своїх же громадян таких вимог немає. Чому вони повинні бути для іноземців в даному випадку? Тому думайте, друзі, більш всього схоже, що дані ініціативи німецьких політиків являються не більш ніж німецьким популізмом. Це моя думка, але е, подивимось, чим все це закінчиться. Не думаю, що це е, в результаті переросте в щось більш реальне. Хоча подивимось, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.